Всім привіт! Мене звати Філіп, регіональний представник компанії Євросем. Сьогодні 2 травня 2024 року. Я знаходжусь у Кіровоградській області Долинського району, село Федоро-Шуличине. Зараз на полі вже почали сіяти гібрид соняшника компанії Євросем Старк у технологічному рішенні Преміум плюс інсектицид. Нагадаю, це гібрид технології Сумо під Експрес. Витримує до 50 грамів і з періодом вегетації 105-107 днів. Це семирасовий гібрид G+. В нього висока посухостійкість. Цей гібрид відрізняється своєю високою врожайністю, олійністю і натурною масою. Має толерантність до фомопсису, пероноспорозу, вугільної та білої гнилі. Давайте трошки про поле поговоримо. Поле у нас невеличке, до 5 гектарів. Попередник пшениця. Заборонували, закультивірували. Ось дивіться, у нас сівалочка йде. Це четвер. Після посіву на четвертий день, це буде 6 травня у понеділок. Будуть вносити Оскар Преміум 3 літри і гліфосату 1,5 літри.